Друзі, привіт! У мене поповнення колекції примулін. Ось такі в мене гарнюсінькі два врятованих з ботсаду я приобрела, була на Botanic Weekend. І ось такі от врятувашки в мене такі спасениші. А, і я не знаю ще назви їх, ну, але ж будемо шукати. Вони були такі замучені, такі були якісь ніякі, такі, знаєте, такі от листя були такі а, тусклі, так, ну, взагалі геть негарні були, але зараз, бачите, вони стали рости, відходять всі в мене. Дуже їм подобається свіжа земелька і мій догляд. Нагадую, що підписуйтесь на мій канал, в мене багато корисної інформації по вся, всіляким рослинам, і про фіалки обов'язково, і про стрепси, і хої, всі-всі-всі родичі фіалок, як ось оці примуліни, є ще інші родичі фіалок. Ну, там далі буду вам показувати, коли там щось буде цікаво. Так що підписуйтесь, підписуйтесь на всі мої соціальні сеті, всі ті, сеті, все в мене є в описі під цим відео. А ось позавчора я, мені, нарешті я поповнила свою колекцію оцією примулінкою. Боже, така вона, бачите, які листочки в неї. Ця сортова, ну, це не всі сортові, ну, це є назва. Young Fuensis. Оця така гарнюня. Я коли побачила, і що мені подобається, що вона маленька, бачите, вона така компактна. Так що буду от її вирощувати. Якщо вам цікаво, який догляд, які умови і як я їх вирощую, пишіть мені, будь ласка, це в ком- в коментах, і я відповім на всі, на всі, на всі ваші питання. Так що не стісняємось <laughs> і запитуємося, і я буду відповідати і знімати інші відео. Вони дуже невибагливі в догляді. І цвітуть рясно, в мене там ще стоять зараз на бутонах, потім, коли вони розквітнуть, я вам покажу, як це виглядає. Все на цьому папа. Це, це був маленький хваст. Папа, до нових зустрічей. Вирощуємо гарні рослини. Па-па!